В п'ятницю минулого тижня ми прийняли рішення збалансований бюджет, уточнений вже остаточно. Я думаю, що можна вже буде заходити влітку на виконання таких більш масштабних робіт по реконструкції міських доріг, по капітальному будівництву, по поточному утриманню і таке інше. В більшості своїй всі ці зміни вони пов'язані з забезпеченням нашої інфраструктури міської. Тобто у нас з'явилася можливість, у нас було передбачено 17 мільйонів гривень на придбання рухомого складу для Черкаси Електротранс, тролейбусів для міста. Але так як відбулося те, що відбулося, да, нарешті нам подарили, для місту подарив підприємство «Азот», його власники, подарили тролейбуси сучасні, нормальні абсолютно. Ми змогли ці кошти перерозподілити, і в основному вони пішли на дороги, на дорожню саме інфраструктуру. Більше 12 мільйонів ми збільшили призначення по дорогам. Крім цього, ми забезпечили вкрай необхідно, на мою думку, таку проблему, яка виникла в місті із-за того, що ну, от все-таки безлад в державі у нас сьогодні відбувається з питання пільгового перевезення. Тобто закон передбачає, що у нас є пільговики, що вони мають, власне, пересуватися на міським транспортом безкоштовно, але держава в державному бюджеті на це коштів не передбачила. На превеликий жаль, хоча депутати Верховної Ради і проголосували за надання 1 мільярд 900 для всієї України субвенцій, офіційних трансфертів саме на цю ціль, але, на превеликий жаль, президент, можна сказати, заветував, хоча вже і терміни пройшли на ветування. По Конституції це лише 15 днів. А після того, як депутати Верховної Ради проголосували, вже пройшло більше 2 місяців. От. Але ну, сталося те, що сталося. На сьогоднішній день закон не підписаний. Сьогодні ми маємо на свої плечі цей тягар перекласти. І вже ми в першому кварталі цього року передбачали 6 мільйонів гривень, близько 6 мільйонів гривень для тролейбусного управління фінансової підтримки. І от в другому кварталі ми так само передбачаємо 6 ще. Якщо не зрушиться з місця це питання, ми будемо змушені ще вишукувати десь більше 10 мільйонів гривень для того, щоб не зірвати ситуацію з пільговим перевезенням. Або треба тоді міській владі прийняти непопулярне рішення і не перевозити безкоштовно пільгові категорії наших громадян. Звернулися до депутатів Верховної Ради, до прем'єр-міністра, до президента України стосовно ну, того безладу, який на сьогоднішній день відбувається. Тобто, якщо держава приймає таке рішення і переходить на адресну допомогу, це більш правильний би був метод, виход з цієї ситуації, то це би було чесно і паритетно по відношенню до місцевих бюджетів. Сьогодні, на превеликий жаль, прикриваючись такими лозунгами щодо децентралізації, відбуваються такі неприємні речі, коли розмежовуються повноваження, тобто держава на центральному рівні не приймає правильних управлінських рішень, да, а перекладає прийняття таких рішень непопулярних, але які будуть прогресивними в майбутньому, перекладає на плечі місцевих депутатів, місцевих органів місцевого самоврядування. На превеликий жаль, це відбувається. От, тому от такі ситуації у нас от, з ПТУ так само. Ми мали забезпечити більше 50 мільйонів на утримання ПТУ. При тому, що дітки, 2700 дітей, з них тільки 900 – це черкащани. От, ми не маємо ніякого відношення до державного замовлення на професійну технічну освіту. Тобто ніякого впливу на ці процеси ми не маємо. Але маємо утримувати за кошти громади отакі заклади. Негативні моменти, вони є, і їх треба прибирати, щоб не було потім звинувачень щодо місцевої влади, чи правильно вона поступає. Треба чітко йти по хартії місцевого самоврядування. Ми єдині підписали із всіх європейських країн без зауважень хартію місцевого самоврядування, а тепер її не виконуємо, на превеликий жаль. Але треба рухатись вперед, треба надавати пропозиції, що ми і робимо. От сьогодні щойно буквально внесли зміни ще рішенням виконавчого комітету до нашого бюджету для того, щоб використати кошти Державного фонду регіонального розвитку. Ця можливість у нас з'явилася, коли змінилася в результаті децентралізації фінансів, що такий фонд, він формується в державі, а потім місцеве самоврядування через облдержадміністрацію подають ці проекти до бюджетного комітету Верховної Ради, і ці кошти і до Міністерства регіонального розвитку, і ці кошти виділяються на місця. Для цього треба передбачити співфінансування. Так от ми, щоб забезпечити співфінансування, ми сьогодні відкоригували бюджет ще раз рішенням виконавчого комітету з подальшим затвердженням Ради. От я думаю, ближчим часом Рада збереться і затвердить уже остаточно. Ми сьогодні от депутату передавали саме, власне, вже прийняте щойно рішення виконавчого комітету щодо коригування бюджету. У нас було передбачено 900 тисяч гривень по центральному стадіону як співфінансування. Це було 10% від 20% від <clears throat> загальної кошторисної вартості об'єкту. І зараз нам треба забезпечити 30% співфінансування, і ми 400 тисяч гривень забираємо з другого об'єкту футбольного поля на ФОЦі, на фізкультурно-оздоровчому комплексі.
Там ми сподіваємося на те, що, ну, принаймні, як йдуть зараз на сьогоднішній день перемовини, що там буде цільовий трансфер, тобто субвенція на соціально-економічний розвиток. От, ті кошти підуть на ФОК, на футбольне поле, а тут будуть використані кошти Державного фонду регіонального розвитку. Міська рада скоригувала штатну чисельність, спочатку 25 штатних одиниць додаткових для виконання цих додаткових державних функцій, які виконувала держава. Зараз ще збільшили штатну чисельність, і для цього ми забезпечували фонд заробітної плати в межах 2 мільйонів гривень. Крім цього, ми забезпечили капітальними придбаннями, тобто для того, щоб забезпечити робочі місця для цих людей, які будуть надавати адміністративні послуги додаткові для членів нашої громади, так само передбачили в бюджеті розвитку 6 мільйонів гривень. Ну, я вже казала про те, що найбільші видатки, безперечно, були направлені на наші дороги міські. 5 мільйонів ми передбачили ще субвенції вперше для відновлення нашого драматичного театру. Це буде субвенція обласному бюджету, оскільки даний об'єкт фінансується за рахунок коштів обласного бюджету. Ми забезпечили за пропозиції, багато було депутатських пропозицій, за пропозицією депутатів забезпечили придбання ліжечок для діток в інфекційній лікарні, оскільки отримали скарги, що там в неналежному стані знаходяться ліжка, м'який інвентар. Ну, м'який інвентар у нас з початку бюджету ми запланували більше 4 мільйонів гривень по департаменту охорони здоров'я вони куплять, а от ліжечка зараз запланували в змінах до бюджету. Допомога нашому комунальному підприємству на виконання поточних робіт, аварійних робіт для нашого комунального підприємства «Чилуаш» теж в розмірі 2 мільйони гривень виділили додатково кошти.